Вітаю любителі шахів, грає проти Лаваня. Непал, рейтинг 1796. Сицилійський захист. Захист. Закритий якийсь варіант. Не знаю. Що суперник від нас хоче, щось хоче. Ну, кінь може десь підвисати в якихось моментах. Ні, міняється. Мабуть, правильно робить. Мабуть. Вона, мабуть, треба Е5. Зневілювати. А так, тоді в нас вже F5 десь будуть ідеї. І куди коня? Це 5. Чи тут може на C4 піде? I don't know. Так, кудись не пускають, ну я не дуже то й хотів, якщо чесно. Якщо чесненько. Так. D7 перекривати слона. Е8, F5. Окей, може десь. Хоча мені цього треба коня ще нормально поставити. Всі коней треба проставляти. Ні, треба було все-таки на Е8 тут. Було краще так зіграти, звісно. Так, цього теж швиденько треба вводити в гру. Без коней гри не буде. Все, тепер F5 я хочу, щоб і поле Е4 суперник так просто не взяв від нас. О, все нормально, слон якраз буде просто в пішака впиратись. Ну, побачимо, може F4 підемо, може ні.
Взяв. Слоном D3 є поле для коня. Зараз закаспарим сюди його. Ще іншого кобилку. Тут будуть проблемки. Дає суперник можливість моїм фігурам розкрутитись. Це навряд чи добре. Центр то закритий. Плюс в мене пішак. Тоді можна сказати, що і не зовсім та й закритий. Так, ну я вже можу сюди закинути коня. Слон висить. Так, там десь може сюди. Ні, ну що сюди? Що сюди? Що сюди? Де, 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 де. Чи не дасть? Підійшли просто. Є 4 погроза на F2. Ну, взагалі байдуже супернику. На F2 бабахнути, де і якби і все. Ні. Ну, може, не все. Тепер займаємо чорні поля. Тура йде на F1. Кінь трошечки прив'язаний. Так. Давай шажок поки. Кінь від нас нікуди не піде. Можна тут стукнути, але я не хочу туру йому давати. Я думав просто на D3, якщо б'є конем, то я б'ю тут. А, дякую. Тут нема сенсу білим щось мутити, тому що гра тільки у чорних там. 72 на 82. Так, ну цікаво просто подивитись декілька таких моментів. Супернику не треба було закривати свою гру в центрі. Ні, нормально це.
Ось слон b2, звісно, не туди. Тут нема слону що робити. Тут якби поля. Нема нормальних полів. Тут атака якась більш-менш залишається у нього. Б4 був хід. А3. А, і поле С5 таке транзитне для наших конів вже все закрите. І на D3 я не попав. Після розміну тут пішаків. Суперник якось кволо відповів на це все. Да. Кінь пройшов, партія закінчилась. Така швидка партія. Віталій Баталій Шахів грає проти Нікіти. Фінляндія, рейтинг 1742. Зв'яжемо. Слон d3 невдалий хід, тому що ось саме через це. Хочу якось розбити йому структуру, щоб поатакувати. Ну, або конем забрати потім. Щоб він не розмінявся. Віддаємо тобі все. Або майже все. 4 H5 ще можу піти. Хоча який сенс? Краще так взяти. Ну.
Так, а тут би нам якось би подумати. Слона треба якось підключити, але тут що йому аж 4 аж 5, ну. Можливо. Oh my God. Так. Шах сюди, що нічого нема тут? Шах, так. Як завжди, я не можу знайти хід. Окей, давай скинемо. Може, відкриється лінія. Може, вона то і відкриється. Але ми заберемо ферзя. Симпатичненька атака. Так, коротенько подивимося аналіз. 72 на 84. Добре. Слон Е5. Треба вводити всі фігури в гру, але якщо він. Я щось думав, що слон атакує коня, як він може атакувати? Думав, двічі на коня напали, тільки раз. Ну, не можна брати, тому що мат. Не можу дивитись на всю дошку, не можу. Ферзь G5. Окей. Ферзь F6. Ні, слон на 6. Слон на 6, ну, мабуть, ми не даємо поміняти ферзів. Але так сказати, що тут прям якась атака добиває чи ні, просто 0-6. Перевага це типа пішак. Півтора пішака. Півтора пішака позиційної переваги. А тут цілий ферзь. І мат.